Європейський Союз зменшує четвертий транш допомоги Україні через невиконання реформи. Про це повідомив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Нереалізовані реформи стосуються децентралізації, оновлення законодавства щодо агентства з розшуку та менеджменту активів та відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. У разі повного виконання умов Україна могла би отримати чотири з половиною мільярди євро. Однак комісія пропонує виплатити три мільярди євро. Йдеться про четвертий і найбільший транш у двадцять п'ятому році, запит на який Україна подала у червні. У запиті зазначалося, що тринадцять реформ уже виконано, три ще тривають. Проте вже сьогодні президент Зеленський відзвітувався в телефонній розмові з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, що, мовляв, вже підписав закон про реформу Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів та факторинг. І при цьому пообіцяв, що Верховна Рада виправиться і наступного тижня проголосує за новий законопроект про НАБУ та САП. Щоправда, чому підписався під попереднім варіантом, не пояснював. Ну а паралельно з цим Кабінет міністрів відмовляється затверджувати переможця відкритого конкурсу керівника Бюро економічної безпеки, детектива НАБУ Олександра Цивінського. Це викликає занепокоєння серед громадськості та міжнародних партнерів, а очікуване перезавантаження БЕПу опинилося під загрозою. Новопризначена прем'єрка Юлія Свириденко під час виступу у Верховній Раді заявила, що попередній уряд, у якому вона була віце-прем'єркою та міністеркою економіки, відмовився затверджувати кандидатуру Цивінського з огляду на озвучену інформацію про можливі зв'язки з країною-агресоркою. Однак офіційних деталей щодо причин такого рішення уряд так і не оприлюднив. Конкурсна комісія тим часом наполягає на призначенні саме Цивінського, вважаючи його обрання чинним і законним. Вона відмовилася проводити повторне голосування та повернула документи до Кабінету міністрів. Ілля Нескудовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі А Ен Те Ес, з нами на зв'язку.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Ну от, власне, що там відбувається з ухваленням очільника БЕП і взагалі, знаєте, з одного боку, ми кажемо про те, що суверенітет України, він доволі сильний, і, але з іншого боку бачимо, що український президент, він, в принципі, звітує перед нашими європейськими партнерами і пояснює позицію щодо деяких ухвалених ним законопроєктів, підписаних, які вже стали законами, які обмежують тим чи іншим способом роботу антикорупційних органів. Як би ви все це пояснили?
Ну, я однозначно не оцінюю як е, посягання на наш суверенітет. Наше право. Хочете – не робіть, але грошей не буде. Військової допомоги не буде.
Все просто.
Що тоді нам робити? Тому в цьому ключі і головне, що ця вимога, вона не потрібна Європейському Союзу, зокрема, наприклад, щодо незалежності антикорупційних органів. Це наша внутрішня вимога. Це наша потреба українського суспільства мати орган, який повинен мати відповідне повноваження і не повинен мати політичного впливу для того, щоб боротися з топ-корупцією. З приводу конкурсу на Бюро економічної безпеки є закон, його прийняли, його затвердили, повністю по процедурі пройшли, було відповідне голосування, і зараз Кабінет міністрів порушує закон, не порушує якісь європейські вимоги, він порушує закон і відмовляється призначити керівника Бюро економічної безпеки. Це недопустимо. І взагалі те, що я нещодавно там почув в одному ефірі доволі таки популярного там телеканалу з приводу того, що якщо владі не подобається закон, то вона може його не виконувати. Я перепрошую, це не правова держава, це неприпустимо. Тому наш суверенітет, він є абсолютно для Європи, це цінність і це те, що дотримується. Вони не порушують наші кордони, вони просто, якщо ми хочемо рухатися в бік Європи, ми повинні відповідати європейським стандартам. Тому це звітування, це виключно лише тільки щодо того, чи відповідає, чи робить Україна те, щоб відповідати європейським стандартам, які необхідні для того, щоб вступити до Європейського Союзу.
Ну так, абсолютно з вами згодна, але з іншого боку, <laughs> завжди Україна має в кишені відповідь на такі запитання щодо обмеження військової допомоги, зокрема там фінансової допомоги. Ну, якщо ви не будете нам допомагати, тоді всі ваші прогнози про те, що за два роки Росія буде в Європі, у ваших, на вашій землі, то, от, будь ласка, не допомагайте Україні і будете самі ховатися по сховищах.
Ви знаєте, знаєте, цей шантаж уже європейцям вже відверто набрид. Наприклад, коли не коли порушили закон, не призначили керівника Бюро економічної безпеки, то е, в Римі про це Європа нічого не сказала. Та, це невиконання певних зобов'язань, так, це там ускладнює реформи, все решта, але критики не було. Але президент в понеділок і Верховна Рада в понеділок приступили межу. І ті протести, які відбуваються, це не відбувається там за командою когось. Це вихід нашої молоді і пасіонарної частини суспільства, які розуміють, куди ми рухаємося. Що якщо президент бере під контроль, а генеральний прокурор – це політична фігура, яка призначається президентом, точніше Верховною Радою за поданням президента, то в даному випадку президент бере під свій контроль боротьбу з, над, над антикорупційним органом. Це неприпустимо, при тому, що якраз антикорупційні органи на даний момент розслідують корупцію в оточенні е, Зеленського. Тому в цьому ключі, ще раз, це наша вимога. Люди, які вийшли на площу Івана Франка, якраз висувають свої власні вимоги. Вони є обґрунтованими, вони ніким не керуються. Це розуміння того, що вони хочуть жити в Європі. З таким самим стикнувся і Янукович свого часу у дві тисячі тринадцятому році, коли відмовився рухатися до Європейського Союзу і вирішив підписати Таможений союз. І це якраз те, куди ми не хочемо. Це усвідомлюють абсолютно всі. Не для того ми воюємо, не для того ми чинимо супротив е, агресії, для того, щоб потім тут створити якусь мал- малоросію, свою малоросію. Це неприпустимо. Ми хочемо бути в складі Європейського Союзу, мати гарантії безпеки від Європейського Союзу, мати ринок з Європейським Союзом, мати такі заробітні плати, як в Європейському Союзі, і розвиток, як в Європейському Союзі. Ми хочемо жити як в Європейському Союзі і в Європейському Союзі. Тут нейтральним бути неможливо, тому що Росія, звичайно, цим скористається і рано чи пізно захопить. У неї достатньо ресурсів, як фінансових, так і людських, для того, щоб вчиняти агресії, для того, щоб добитися те, що вони сказали, фактично поставити Україну під свій контроль.
Ну, в четвер, тридцять першого липня, має бути проголосована нова редакція закону.
Це чудово, що швидко, це чудово, що це дуже...
Швидко. Але ще невідомо, чи наберуться голос-, голоси. Як ти думаєш?
Я думаю, що будуть за тими, скажімо так, інформацією, що незважаючи, що деякі е, депутати не хочуть голосувати, вони вважають, що буде якась помста, ну, але, але це не відповідає дійсності.
Помста.
Тобто, іншими словами, е, тут ситуація є така, є голоси, будуть голоси, якщо не проголосують, ну, тоді можна, я, я навіть не знаю, чим це, е, це просто припинення співпраці України, якщо ми не завершимо. Ті, хто проголосують, це ворог України, який працює на російську агресію.
Подивимось, тридцятого липня вже оголошені акції протесту. Єдине, що будемо сподіватися, що все буде у відповідності до закону, все відбудеться мирно, і влада почує вулицю, і буде все так, як того вимагає ситуація, для того, щоб Україна не опинилася в ситуації, коли нам не дають, коли от це і стане обґрунтуванням того, що нам не будуть давати в належній кількості фінанси і військову, військове озброєння. Але з, з огляду на те, що чинна адміністрація, вона не так же опікується питаннями корупції, і не вона була причетна до створення цих антикорупційних органів, як ви вважаєте? А наш головний все ж таки союзник і країна, з якою ми звіряємо годинники, це все ж таки Сполучені Штати Америки. Як це корелюється з можливістю ухвалення або ні цього законопроекту, на вашу думку?
Ну, треба розуміти, ці антикорупційні органи потрібні нам. В першу чергу нам. Тому що за тридцять років, коли говорять, що ці органи неефективно працюють, подивимося, що було протягом всього попереднього періоду.
Тобто протягом попереднього країну грабували, ми стали найбіднішою країною Європи. У нас не розвивається економіка, у нас величезне падіння, у нас найбідніші люди, рівень без, безробіття і бідності в Україні на сьогоднішній день один із найвищих, бідності сорок відсотків. Це потрібно в першу чергу нам. Європейці чудово розуміють, ну коли ви даєте гроші, скажіть, будь ласка, ви ж хочете знати, що їх не вкрадуть? А для цього їм необхідно якраз ті органи, які будуть контролювати, щоб ці гроші не вкрали. Тому що якщо ви крадете, то в такому випадку ми вам гроші не дамо. Це не є якась вимога там з точки зору того, що ми там вас шантажуємо. Це просто бажання того, щоб твій партнер, хочеться, щоб ми були партнерами Європейського Союзу, дотримувався законів і відповідав тим європейським цінностям, це чесності, відповідальності, рухався по відношенню до них і не порушував їх. Це неприпустимо, це не, не робити.
Ну, пане Ілля, так, ви абсолютно правильні речі кажете, але з іншого боку, коли починаєш заглиблюватися в, в деякі там документи, які там про співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями, там теж багато питань виникає до, щодо певних ухвалених рішень і певних підписів високопосадовців з боку України про те, якими темпами а, а, має розвиватися економіка Росії, е, господи, перепрошую, економіка України, так, ці ці варанти можна згадати, які обмежують економічне е, зростання. Тому тут теж багато запитань, багато запитань.
Ну, і, ну, я скажу так, я скажу так з цього приводу.
Але так,
Ну, перепрошую, я погоджуюся, що наші урядовці роблять дуже багато і помилок.
ідуть дуже, дуже часто на, на поводу, ну, вибачте, для того...
Ні, це не йде на поводу. Я скажу чесно, тому що я з дві тисячі чотирнадцятого року так само був присутній на деяких зустрічах з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком, коли ми обговорювали ті реформи, які мають бути зроблені в Україні. Це не питання їхньої вимоги. Це дуже часто бажання наших урядовців зберегти корупцію, яка на сьогоднішній день є. Тому вони пропонують якісь недієві заходи, які створюють багато галасу, багато шуму, але по факту не дають жодного результату. Або іншим чином, таким чином підкуповують, зокрема, той же самий Міжнародний валютний фонд, ми тут вам щось зробимо, але ось сюди ви не дивіться. От сюди не дивіться, давайте ми цю реформу відкладемо на пізніше.
От, от, власне, а туди треба дивитись. Угу. Так, а так. Ну,
Тому, ще раз, в цих перемовинах це не не відбувається так, що ем ве еф прийшов, так, ви маєте зробити то-то, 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 і, значить, всі взяли під козирьок.
а так...
Ні, такого нема. Тобто, іншими словами, це нормальні перемовини, е, і тут питання нашої сторони, наскільки ми пропонуємо дієві заходи для того, щоб вийти із тої складної ситуації, в якій ми є.
Mm.
Тому що якщо б у нас була нормальна ситуація, звичайно, би гроші би ніхто не просив.
Почула вас. Так, і ще останнє за моє запитання. Як ви думаєте, чим закінчаться, закінчиться вся ця історія епопея з НАБУ і щодо тих осіб, з якими пов'язують взагалі початок всієї цієї історії? Я маю на увазі пана Міндіча, пана Шурму, якого, до якого прийшли німецькі поліцейські. Так? Чи буде продовження в, з боку НАБУ, так, в питанні там надання проваджень і так далі?
Ну, ну я не знаю, я в принципі, якщо по закону і у вас є підстави вважати, що там відбулося порушення українського законодавства, то в такому випадку ви повинні, звичайно, продовжувати ці розслідування. Це було би правильно, і це якраз показало відсутність впливу з боку Офісу президента на ці органи, тобто, що вони є незалежними. Але я перепрошую, я не хочу, скажімо так, покарати там, наприклад, близьке оточення президента. В жодному випадку. Я хочу покарати тих, хто порушує закон, хто робить нашу країну під час війни слабкіше. Тому, якщо є відповідні докази, ви можете представити це в суд, суд має відповідно розглянути, оцінити їх і визначити, чи це було порушення закону, якесь незаконне збагачення, то, звичайно, дійте, збирайте, це ваш обов'язок за законом так робити. Але ще раз, мені не принципово, яке прізвище там стоїть. Мені важливо, щоб я жив в нормальній країні, де нема корупції, де ніхто, абсолютно ніхто, чи це найвищий чин, там, наприклад, там прокурори, які незаконно отримали цю довідку по інвалідності і обікрали нашу країну на сотні, а може і на мільйони гривень там щорічно, привласнювали кошти, які їм не належали. Я хочу, щоб їх так само покарали. Мені не важливо прізвище, мені важливо закон і справедливість, щоб ми жили. Тобто, взагалі Україна, не тільки це ми боремося за територіальну цілісність, ми якраз не хочемо жити в такому суспільстві, в якому зараз живе Росія, там, де нема ніяких прав, там, де вас можуть забрати на вулиці просто так, тому що ви там десь щось лайкнули або просто здійснили пошук, де вас кидають за грати, ви не маєте жодної там можливості захиститися. В такій країні я не хочу бути. Якщо вона прийде, то, звичайно, так і буде. І нам необхідно не допустити. Але і ми не повинні робити таку країну всередині. Тому всі чиновники, які зараз там займаються корупцією, припиніть під час війни це мародьорство. Українці знали, що робити з мародьорами. Вони роздягали їх і прив'язували до стовпів.
Вбивали, так.
Да, це був суд Лінча, але так само ми маємо діяти по відношенню до чиновників. Ніхто не має права збагачуватися під час війни. Це неприпустимо. Ми зараз стаємо перед викликом взагалі існування. Все. Тобто інших у нас варіантів нема. Або ми будемо, захистимо свою територію і будемо йти до Європейського Союзу, або ми рано чи пізно, швидко чи повільно станемо Росією. Я цього не хочу. Я для своїх дітей хочу світле майбутнє.
Почули вас. Дуже дякуємо, пане Ілля, за вашу емоційну таку, такий виступ, можна навіть так сказати. Дуже дякуємо вам за участь в нашій програмі.
Дякую.
Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі А Н Т С, був з нами на зв'язку.